Доброго ранку, рідні. Сьогодні тема у нас «Як втратити рай». І так, Бог створив Адама і Єву. Він з ними спілкувався, давав їм відкровення. Проте, що зробили перші люди? Почали слухати когось іншого. Нащо їм Бога слухати? Не цікаво. Що у нас, у наш час? Є пастор, то ставленик Бога на землі. Бог йому каже, він нам дає відкровення. Що ми, люди, кажемо? Нащо нам той пастор? Скільки можна його слухати? І т.д. і т.п. І що ми маємо? Коли ми пренебрігаємо людину Божу, через котру Господь дає відкровення, по яким ми можемо жити, приносити плод і жити щасливим життям, то ми потрапляємо до раю. Тому, щоб не втратити свій рай, потрібно слухати людину Божу, відкровення людини Божої, читати Біблію. Ось це найважливіше. І у Біблії конкретно прописано, на чому будується церква. І цей стрій дав Господь. Він не з потолку взятий. Тому, любі, якщо є у вас пастор, слухайтесь. Якщо немає, то, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на канали Станіслава Юлії Салтаненка, вивчайте слово та ставайте людьми Божими. З Господом, любі!